Далі про моторошну знахідку на Рівненщині. На смітнику Костопільського заводу з утилізації відходів виявили мертвого лева. Фото поширили в соцмережах. Окрім нього, на звалищі виявили й інших мертвих тварин. Дописувачі припустили, що хижак міг бути з цирку, що гастролював в місті. Пізніше з'ясувалося, цих тварин в цирку не було. Місцеві правоохоронці вже розпочали перевірку щодо мертвого лева на території заводу. У Фейсбук поліція Рівненщини повідомила, що відомості внесли до журналу єдиного обліку заяв. За попередньою інформацією слідчих, тварина померла внаслідок онкологічного захворювання. Наразі поліція перевіряє документи, опитує персонал заводу, місцевого зоопарку для встановлення всіх обставин. В коментарі Суспільному заступниця директора Рівненського зоопарку Ірина Оліферук розповіла, що звіринець має багаторічний договір з Костопільським заводом про утилізацію мертвих тварин. Бо, наприклад, їх масове захоронення може створити загрозу для екології. Тому туди минулого тижня відвезли померлу двадцятирічну левицю, якій за людськими мірками було дев'яносто п'ять років. Оскільки завод нині не працює на повну потужність, мертву тварину зберігали на полігоні, який є закритою територією. Всі відповідні документи на левицю в зоопарка є, підкреслила Ірина Оліферук. Далі докладніше на цю тему поговоримо з Мариною Сурковою, президентка Асоціації зоозахисних організацій України, зараз з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Марина.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що нового вам вдалося дізнатися про цю історію, що, можливо, ви додасте до того, що я вже сказала?
Ну, до вашої інформації додати нічого. Єдине, що мені вдалося, вдалося
Ні, ми вас не чуємо, пані Марина, перепрошую, треба налагодити зв'язок.
сказали, що перевіряють наразі, як мені вони сказали, що
Перепрошую, так, поганий звук, ми все-таки маємо дізнатись цю інформацію, тому давайте перенаберемо, щоб ми могли почути, що на, на зараз, яка інформація, що відомо пані Марині і взагалі, пані Марині і взагалі е, подробиці цієї історії, що відомо. Е, все-таки, чи несе хтось за це відповідальність, яка реакція Міністерства захисту довкілля? І е, там була інформація не тільки про лева, тому, можливо, щось пані Марина може нам про левицю, тобто може нам щось е, сказати ще на цю тему. Е, будь ласка, можете писати нам на е, наш Viber і е, на наш Telegram нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. А ми повертаємося до розмови з Мариною Сурковою. Пані Марина, будь ласка, був поганий зв'язок. Зараз, сподіваюсь, чуємо вас краще. Повторіть, будь ласка, що вам відомо на цей момент, що ви знаєте про цю історію?
До тієї інформації, що ви надали, мені додати нічого. Єдине, що я поспілкувалася з рівненською поліцією, бо ми відразу подали заяву по цьому факту. Поліція сказала, що наразі перевіряє всю інформацію і не відкрила кримінальне провадження. В мене питання до того, просто не знаю, чи забрали труп на проведення патологоанатомічного розтину, тому що в мене є великі сумніви, що ну, по, по причинам смерті тварини. Я, наскільки розумію, труп тварини цілий. Сказали, що вона померла, ну, типу від старості, але не факт. Завжди потрібно проводити розтин трупу, щоб встановити причини загибелі. І дуже дивна знахідка. Ну, я розумію, що нам почнуть пояснювати, що це законно, легально і так далі, що, ну, щоб ніхто не відповідав. Але тим не менше, чому це так трапилося, дуже багато запитань і майже немає жодної інформації, крім, ну, офіційного пояснення там зоопарку.
Угу. А скажіть, будь ласка, там ще інші тварини теж були?
Ну, розумієте, в даному випадку я вважаю, що на місце повинна була виїхати слідчо-оперативна група, зібрати трупи тварин як речові докази і в рамках кримінального провадження провести розтини трупів тварин, щоб встановити причини загибелі цих тварин.
Угу.
Бо навіть не надання ветеринарної допомоги – це теж жорстоке поводження з тваринами. Ми не розуміємо, від чого загинули ці тварини, і встановити причини смерті – це задача поліції. А далі вже е, розуміти, чи є там склад кримінального правопорушення, чи немає складу кримінального правопорушення, і всі тварини загинули там від старості.
А які ще тварини, розкажіть?
А, не знаю, я не дізнавалася конкретно про яких тварин, я просто почула, що там ще когось е, якби знайшли. А, Просто дуже багато дописів в соціальних мережах, і в Фейсбуці, і в Telegram. Перше я знайшла, звісно, цю інформацію в Telegram. Якби можна було вийти на перше джерело, хто хто повідомив про цю проблему і як там все відбувалося, тому що дають інформацію дуже обмежено нам. І поліція дає інформацію обмежено, зоопарк дає інформацію обмежено, всі дають інформацію дуже обмежено.
Угу. Андріана Байло пише в соцмережах про те, що знайшли мертвого лева, лелеку. Е, За іншою інформацією, я дивлюся, це журавель, мавпу, труп ще якоїсь тварини. Ну і звертається відповідно до Міністерства захисту довкілля, яка буде їхня реакція. А яка мала бути б їхня реакція?
А, ну, тут дуже складно сказати, яка мала б бути їхня реакція. Взагалі, в нас є Державна екологічна інспекція, яка має а, наглядати за дотриманням правил утримання диких тварин в неволі. Але, ну, позапланові перевірки вони проводяться лише за наявності скарги. Якщо скарг не було на утримання тварин, то, ну, власне, я не знаю, як, як вони мають реагувати на це. У нас дуже величезна проблема є з тим, що е, немає в нас обов'язку реєстрації та ідентифікації диких тварин в якомусь єдиному реєстрі. Ми намагаємося, звісно, цю норму впровадити, бо за статтею восьмою Закону про захист тварин від жорстокого поводження дозволяється утримувати диких тварин в неволі лише за наявності відповідного дозволу Міністерства захисту довкілля. Але міністерство нам говорить, наприклад, що ніхто за такими дозволами не звертався і немає навіть порядку видачі таких дозволів.
Угу.
Тим не менше, цей закон існує з дві тисячі шостого року і не розроблено досі порядку видачі таких дозволів, тобто міністерство повинно видавати такі дозволи, люди, які утримують диких тварин, повинні звертатися за такими дозволами. Ми знаємо, що багато людей утримують без відповідних дозволів, але міністерство каже, в нас нема порядку, ми не видаємо, люди не зверталися і так далі. Ну, це взагалі не відповідь, я вважаю. Якби люди зверталися за відповідними дозволами, а при видачі таких дозволів, наприклад, на місце виїжджає або представник Міндовкілля, або представник Держекоінспекції і перевіряє, чи створені належні умови для утримання диких тварин, відповідно порядку затвердженому, так? І тоді визначали, чи дають дозвіл на утримання диких тварин, чи не дають дозвіл на утримання диких тварин. Тоді був би порядок, і ми би розуміли, що якщо дозвіл видається, значить людина створила належні умови для утримання дикої тварини, і все ок. А так, виходить, утримують без належних дозволів, їх, ну, не перевіряють, їх не штрафують. Держекоінспекція, ми знаємо, як працює, їм подати заявку, вони її розглядають там цілий місяць, чи зреагують, чи не зреагують, не мають права зайти на приватну територію. Поліція у нас теж так працює, ну, скажімо так, відверто погано по випадкам жорстокого поводження, особливо по перевірці правил утримання тварин. Тому ми саме і домагаємося створення зоополіції. Тому, ну, це дуже складне питання, воно комплексне, воно системне, воно, звісно, що потребує вирішення, і зараз в нашій країні з, з усім цим безлад, насправді. Тому так і виходить в нас такі ситуації.
Е, пані Марино, а от дивіться, чи так може бути, що у такому відкритому доступі зберігаються ці трупи тварин на утилізаційних заводах? Чи не порушуються це інші там е, норми санітарно-ветеринарні і так далі?
Ну, зберіганням це важко е, назвати. Просто кинули на вулиці труп тварини на, ну, на смітнику, і ну, це точно не зберігання. Трупи е, повинні зберігатися у відповідних умовах при відповідній температурі, щоб вони не розкладалися. Вони так просто розкладаються, е, все це просочується в землю, звісно, це йде забруднення ґрунтів, і, звісно, вже тут йдуть екологічні злочини. Це не зберігання. То, що вони назвали зберіганням, це просто а, якби недбале таке ставлення до трупів тварин і, і забруднення ґрунтів.
Угу. Почули. Дякую. Спасибі, що вийшли з нами на зв'язок. Дякую, що е, пояснили цю тему. Президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова була з нами на зв'язку.